Мобільний стабілізаційний пункт. Мобільний шпиталь. Це комплекс з трьох броньованих авто та п'яти карет швидкої допомоги, які можуть працювати впритул до лінії фронту. До комплексу входить операційна з необхідним медичним обладнанням. Є ванна для підготовки пораненого та дві до післяопераційні кушетки. Операційний стіл, монітори стану пацієнта, киснева станція, електрокоагулятор, бойлер, кондиціонер, автономне джерело живлення. Пропускна здатність операційної – понад двадцять пацієнтів на день. Лікарі можуть працювати у безпечніших умовах, максимально наближених до стаціонарних. В комплексі працює броньована машина переднього краю для евакуації поранених з лінії фронту та машина логістичної підтримки. П'ять карет швидкої допомоги для перевезення пацієнтів до стаціонарних лікарень. Долучайтеся до нашого проекту і, можливо, саме ваша допомога врятує чиєсь життя. AutoRota крапка ком крапка ю а.